Вітаємо вас з перемогою над Юніоном. І одразу питання, за рахунок чого вдалося вам сьогодні по ходу зустрічі відігратися і все-таки схилити шарки терезів на свій бік.
Дякую. Ну, спочатку хотів подякувати Збройним силам України, що ми сьогодні можемо взагалі жити і грати, навіть грати в футбол, і навіть так дуже, дуже хорошо грати. Ну, виграли завдяки тренування, тобто грали у четвер на тренуванні з командою, теж по ходу програвали 2-0 і теж виграли 4-2 у четвер. Ну і сьогодні, як після тренування. Ну, а так, в принципі, може погода, може клас чуть-чуть сказався. Ну, так.
Кілька тижнів не був присутній на матчах команди, наскільки я знаю, Дмитро Шульга, і сьогодні він якраз був. Наскільки надихнула його присутність сьогодні команду?
Ну, Дмитро Шульга, коли він присутній, команда, ну, занадто цікавіше, занадто яскравіше грає у нападі і в захисті. Тому, ну, по-перше, він як тренер дуже, ну, високого уровня, ну і як воротар теж. Тому, коли він на полі, команда грає ще краще.
Ну, я, в принципі, хотів сьогодні спитати у Шульги, він, на жаль, не захотів сьогодні інтерв'ю дати, але спитаю у вас, коли ви пішли з п'ятим польовим грати, Шульга виходив п'ятим, але потім, коли вже потрібно було захищатись, тому Шульга знову віддавав своє місце Кондратову, не залишався в воротах. І хотілося спитати, чому саме такий хід був зроблений, і чому, що саме хотів цим сказати Шульга, що він придумав?
Та ну пусть, може, щоб пограв ще воротар. Ну ви ж знаєте, що Шульга в залі, коли грав, він скільки забив. Ой. Скільки в залі забив. Тому, мабуть, щоб воротар ще більше пограв.
Ну, у вас, мабуть, я так розумію, що емоції від гри не вщухають досі, бо навіть зараз мікрофон падає, що емоції не вщухають.
Ні, ну приємно, приємно дуже. Так що вам теж.
Дякую.